Всім привіт, друзі! Це гібосум, він так витягнувся за зиму. І зараз я його обріжу. Дивіться, які довгі плеті. Буду обрізати. Для цього беремо секатор і е, ми протираємо його спиртом. Спиртом або горілкою, щоб обеззаразити. І вуаля! Шляхом нескладних маніпуляцій ми отримуємо пучок майбутніх черенків. Звертайтесь, є черенки в наявності, вже вкорінені. Ще трошки подоглядаємо, все, що там сухе, листочки, це забираємо. І ми отримуємо таку рослину. Я вам покажу її з усіх сторін. Я її часто постійно формую. Декілька разів за рік обрізаємо, обрізаємо не все. Деякі гілочки залишаємо, але більшість тих, які там дуже довгі, ми їх всі обрізаємо. І ми отримуємо щось таке схоже на деревце, щось схоже на дуже цікаву рослину. Це цікава рослина, це пеларгонія, дуже мені подобається. І е, ви тепер знаєте всі секрети, що з нею робити, щоб, е, щоб це було щось у вас схоже на рослину. До зустрічі в наступних відео.